Усім привіт, ви на каналі Gb. Ми продовжуємо проходити S.T.A.L.K.E.R. Тіні Чорнобиля. Ух ти, хрюшки пішли. Пролог від периметра до мрії. Так? Через периметр до мрії, вибачаюсь. Ноутбук мені не полаштували, нічого не зробили, і ремонт коштує і стільки, скільки цей ноутбук коштував, коли я його покупав. Тому будемо робити, поки є, працює, і будемо сподіватися, що ми... Відрізно кабаном. Ага. Так. Мені треба щось пошукати здесь. І сподіваємось, що ми якось колись купимо новий, я вважаю, що буде ноутбук. Тому. Так. Ось щось тут є. Взагалі-то я пам'ятаю, тут у нас обшукати тунель. Ось щось тут якась... Щось оце є. Оба. Містичний тунель. Знайти ковбасу. Ха. Тобто? Я не зрозумів. Тобто тут знайти ковбасу? Чи ж... Так, я щось... А, він мене не пускає тепер, так? Тобто треба йти далі. Ну, добре. Так, щось у мене стрілочка з'явилась, не знаю чого. Так, знайти ковбасу. Ну, добре. Блін, ця стрілочка мене досить... Давай перезавантажимось. Так, нібито пропала ця стрілочка. Так, знайти ковбасу. А я маю знайти її тут? Чи де? Ось як. Хрюхи. Так. Я не розумію. Маю... Так. А, знайти ковбасу. Тобто я в тунелі маю знайти ковбасу, так? Так я розумію. Наверху немає. Я так... Щось мені не зрозуміло. Тобто я повинен покласти. Може тут десь ковбаска. Так, а у мене ковбаса є? Немає. А до нього, якщо підходжу, я... Бачите, мене відкидає. Тобто я маю знайти десь тут ковбасу. Це дуже так...
Вон там хтось стріляє. Тобто, може, тут є десь якісь хованки є? Може, в бочці, в діжці цій. Це немає. Але тут ковбаси немає. Хоча, може є. А ця штука, якось, бачите, перевертається. То й що? Так, почекайте, знайти ковбасу. Журнал. Історія. Так, ніжко, ніжка, ніжка, це дуже добре. Журнал. Історія. Журнал. А чому? Добре. А як тут? Я щось не розумію, а чому? Давайте спробуємо підійти. Десь може не виходити, а поспілкуватись з ним. Так, Вован, в тебе, надіюсь, є палка ковбаси? А, тримай, до зустрічі. Ух ти! Як цікаво. Віддати ковбасу. Тобто, треба цьому хлопцеві віддати ковбаси. Йо-моє, вбити мутанта. Здорово. О. Ну я сподіваюся, це не важко буде. А мене все випускає? Не випускає. А як того б'ю мутанта, якщо він... Он десь хтось йде. А ось він. Поговорити з Вованом. О. Ну, взагалі-то цікаво. Я вам скажу так. Так, то й що? Слухай, бандити явно почули це, може побачити недалеко їх база. Давай звідси тікати, на базі вже поговоримо. Дістатися бази і поговорити з Вованом. Погнали. Так, дісталися ми куди нам потрібно. Слухай, друже, фу, Вован, ну і вилазка вийшла. Так, я ж говорив, що ще є в цьому тунелі. А як ти дізнався, що там є щось? Ти входив до нього? Ні, побачив там сяйво, таке погано стало, то я і втік. Знав би те, що відбувалося, то я й сам би туди не пішов би. Ех, ну хоч проблему вирішили. Так ти й ти отримав, що треба. Я отримав награду, поділюсь, буду ще вдячний. Містичний тунель, завдання виконано. Поговорити з дуплетом. Поговорити з дуплетом. А дуплет у сусідньому тому.
Цьому. Ну, розумієте. Так, у мене ще є око, треба. О, там. О. А дуплет. Ні, це не дуплет. Дуплет то там, де ми були.
Черт таки розбитий розвалився.
Просто трошки треба нижче.
Крутий виходить і скаже.
Ось тут дуплет. Слухай, дуплет, були з вагоном на вилазці, я знайшов в тунелі. Я зайшов в тунелі і не зміг вийти. Після деяких маніпуляцій з'явився якийсь електричний монстр. Після вбивства його, якого я зміг вийти з тунелю. Що це було? Хм, таке на кордоні. Тяжко повірити. Але судячи з цього, реально багато на кордоні що змінилось. Якщо я правильно тебе розумію, то ти мав справу з полтергейстом. Моторошна тварюка, добре, що не вогняний варіант трапився, а то навіть не знаю, що то з собою було. Ось воно як. Ну тоді реально добре, якщо живий. Та й Вован. Я тобі скину статтю про цього мутанта. Почитай, якщо захочеш. Що там, до речі, з фотозйомкою? А, точно, зараз піду гляну. До зустрічі. Нове завдання, крадій. Так, а треба з ним розмовляти. До речі, хлопці, як ви розуміли, у мене ноутбук дещо в поганому стані. Якщо є у кого можливість та бажання, можете донатити. Там прикріплена адреса, як ви можете заробити. Ну, тобто, зрозумійте. Це виключно по Україні. Так, у мене взагалі-то у мене чомусь пропадає здоров'я. Треба, може, з'їсти? Щось поправити здоров'я? Я ось не розумію. А пити в мене нічого. У мене є копитце, я думаю, треба збігати око взяти, десь знайти. Може, то ще... А, стоп. А що треба робити? Знов лізти на дерево? Переглянути пастку. Що, треба знову лізти? Йо-моє, я так тоді довго залазив. Так, я так розумію, треба перевірити, переглянути пастку. Тобто сам рюкзак брати не треба, а треба просто його відкрити, мабуть. А, підняти предмет. Переглянути пастку. Пустий рюкзак. То й що? І що треба зробити? Ні, я не розумію. Ну, я підняв предмет, а що треба робити? Я трошки не розумію, що треба робити. Тобто я його підняв. Ну, пустий рюкзак.
А, може його не треба було. Може, треба все ж таки наверх залазити. Так, от, ось вона камера. Треба її якось забрати. Ось забрали ми камеру, але мітка залишається. Тобто не треба брати нам того. Залазити. Пішли до дуплета. Де це далеко йти? Ну, мабуть, так. Підходжу я до дуплета, давайте зараз заберемося, що там до як. Чомусь мітка не пропадає. А чому я ж тобі дав того камеру? Гляньте пастку. А мені саму? Угу. Не зрозумів. Так, хлопці, я логічно не забрав собі ще рюкзак цей. Ось він. Тепер зараховується нам квест. Погнали до дуплета. Знову дуплета, давайте ми з вами щось тут. Так, ось апарат, ось рюкзак, пустий. Давай глянемо, що на фото. Прикинь, собака. Нагадила прямо перед камерою, а ось наступне фото: чорний сталкер в плащі. Є ідеї? Та от, ага, точно, цей сталкер мешкає в тій домівці, що і лікар. Так, що можеш завітати до нього в гості. Надаю тобі всі права на рахунок морально-етичної бесіди. Прикольно, спробую. До зустрічі. Поговорити з крадієм. Ну, давайте зараз поговоримо та будемо завершатися. Трошки маленьке відео вийде. Так, там, де доктор, так? А де це? Це де? Поговорити з крадієм. Там, де доктор. А де ж доктор? В якій домівці? Це, мабуть, у цій? Я взагалі-то не. Так, Барбаріска. Ну, це все дуже добре, але. Де доктор? Тири-пири, це не доктор. Ну, тут хлопці випивають, все таке. О, добра пісня. Так, а де ж він у тій домівці, де доктор? Давайте ось сюди зайдемо. Я не пам'ятаю, де доктор. Ну, взагалі, чесно кажучи. Так, це хатинка. Ну, тут одна людина. Тарапари погоріли. Так, а де ж доктор? Я не розумію, куди мені треба йти. У яку будівлю? Тобто там я був. Сюди ж. Ну, тут нікого немає. До речі. А, може. Може, ось тут десь? А де доктор? Я от не пам'ятаю де. Мешкаю в тій будівлі, де. О, ось! Ух ти! Доктор. О, аптека! О, це моє. А я взагалі тут не був. Здоров, лікар, я це хочу подякувати за спасіння моє, навіть не знаю, що зі мною було. Та дурниці, я ж тобі не кишки з органів знов серед трепери.
Лікую, тири-пири, сподіваюсь, доведеться з відмички. Добре, не пішов, бувай. Так, добре, ну то таке. А я не знав, що там доктор є. 5. А ось цей хлопець. О! То це добре. Що тобі потрібно? Микита Скиглий. Нещодавно я тут ходжу, знайомлюся з місцевим. Контре, ким будеш? Сталкер, іди куди йшов. Мені до вподоби знайомитися зі руками. Сталкер, ти не чуєш? Іди звідси. Гаразд, перейдемо до основного. Є чіткі докази, що ти крадій, є навіть фото. Тепер з тобою треба розібратися. Сталкер, нічого не крав. До речі, вон твій друган прийшов. Вова ніби. Повернутися. Все, він збіг. І той що? І все виробили. Завдання нового не крадій. Там що? Гру скінчено. Я не розумію. То що було? Це все? Я щось не зрозумів. Так, а звідки зомбі? У мене є поговорити. Тири-пири, растопири, вісім дирок. А звідки зомбі взялися? Може, треба просто завалити його? Ну, я розумію, що треба його просто бити. Ну, сталкер — це злом. Я не знаю, як зарахується. Ну, давайте просто його...
Не треба! Не вбивайте мене, будь ласка! Не треба, не стріляй!
Може, треба його... Ось так. А вбивати його не можна. Так. Давайте ми аптеку використаємо. Так. І що у нас? Що ми маємо? Медуза. Ну, давайте так. Давайте ось так. А, ні. А чому ви не...
Та йди звідси.
Ас. Мама,
А чого він?
вперед! Крак, к, кра.
То що це?
Ура!
Так. Ну то така справа. Давайте ось так якось станемо.
Я нервовий! Зброю за спину, а то ще стрельну.
Тирипири, астапири, вісім дирок. Як чекати?
Ас, ас, солдат, солдат, Б, Солдат, солдат, ас, ас, солдат, солдат,
Задоволено. Ну, він мене зажав. Ну що це робити? Як його?
Б, врага. Да. Мочи.
Чи якась херь. Все, хана йому. Так, ладно, давайте ми якось. Так ось, може якось там. Я маю туди тікати.
Сол,
Ось, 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 маємо тікати. Тікаємо.
Ура!
Ура! Дуркоти! Ура! Фух! Де він? О, дурник. Ой-ой-ой-ой. О. То ладно. Та ладно. Слухайте, а що робиться? Ой, якийсь дурень. Так, у мене є автомат взагалі-то. Чи немає? Ні, це немає у мене. Автомату? О, боже мой. Яке дурне. А де воно? Побігло. О, побігло. Побігло дурне якесь. Блін, я то не міг його якось поворушитися, а він тепер бігає. Ну, пігнав, гнав, о, пішов кудись. Вбити мутанта. А може його в аномалію просто загнати?
Так а де він? Ого. Ого, погано. Ого, ого. Сюди йди. Все, шукати мутанта. Нарешті. Так, якась є записка. Занавалено, поглянути за плетом. Так, а що за записка? А. Записка, дідько, не хочеш жерти, я застряг в цьому тунелі і не можу вийти. Що мерзота? Ага. Із останніх Доплет взявся за пошуки того, хто краде в таборі речі, але я впевнений, що вони мене не знайдуть. Це неможливо. Хтось подумав на якогось старого. А. Ну, взагалі-то важке завдання, я вам скажу так. Я його виконав просто... Довелося мені щось відео шукати в Ютубі. Ну просто реально, я думав, що це все, кінець. Ну тобто, трошки не продумали розробники, щоб якось логічно все зробити, щоб якась там той був час повернутися. Ох, Дуплет, тільки що таке було? Що сталося? Коротше, пішов до цієї людини, почав говорити, він з'їхав з теми, а потім сказав, дивись, Ваван, не повернусь, нікого немає, розвертаюсь, а він вже піднявся своєю лівою рукою, як у нього все таки, яка в нього все-таки є, наніс мені удар, при цьому вона в нього довша, ніж звичайна людська. Ховав він її під плащем, схоже. Що, невже Ізлом? Який? Хитра і підступна тварюка, косить під людину, та й схоже він на неї доволі сильно. Може їсти просити, а якщо не даси, вдарить, як розвернешся. Вміє розмовляти як людина, але набагато сильніше за неї. Якраз і ноги довші, і руки. Коротше, потвора ще та. Дідько, що ж на кордоні твориться, а за нами що? А з нами що? Жах, напевно. Да, набачився такого лише до початку зони. Що ж далі буде? До речі, ось тіла руку би забрав. О, давай сюди. Любив він пописати, звичайно. О, тут малюнок. Кибітка в лісі. А що це? Напевно, його домівка. Напевно, він там ховав крадене. Підеш, забереш. Запросто. Ні, зайвим не буде. Дякую. Так, схорон мутанта. А де він? Цей схорон мутанта. Ого. Так. Ну, давайте ми завершаємося на цьому. Так, вітрина зараз ставка на перепери. О, ми отримали, ну, досить багато. У нас 1300, ну, в принципі, немало. Так, давайте завершимо. Всім дякую, хто дивився мій канал, дивився відео, підписуйтесь на мій канал, що трошки убавилось, трошки підписників, ну то таке.
А от чого я одного разу чув.
На все добре, на наступній серії подивимось, що ж там схорон крадія. До зустрічі.